Всім привіт! Ви на ютуб-каналі Ірини Тихої. І сьогодні з нами в кадрі я, Ірина Tykha, і
Дар'я Молода.
у нас місце зустрічі в Іспанії. Дарина з Америки, я з України. Ми зустрілися в Іспанії в місті
Гандія.
Гандія. І в нас сьогодні буде ютуб-випуск, влог, travel-влог, да?
Так, travel-влог про те, що варто з собою брати на відпочинок.
Про
Ми тут заміксували таку нашу міні, міні-набір. Так, максі, міні-максі.
Максі.
Так. От, все, що у нас є по VIVASAN.
Да. Тут є і мої препарати, і Даринині препарати. Ми з вами зараз розповімо і поділимося власним досвідом, що сто відсотків варто з собою взяти в подорож. Хто розпочне? Ну, давай, розпочинай, Дарина.
Так, починаємо із магнію. Для того, щоб добре відпочивати вночі, приймаємо магній.
Да, сто відсотків магній варто взяти, тому що в нас іде адаптація, дуже часто різниця часових поясів, і дві таблеточки магнію розслабляють і гарантують класний сон. Далі я дістану, що ж я дістану? Так, кремчик. Ой, крем календула. Без крему календула сто відсотків не варто вирушати в жодну подорож, тому що це універсальний регенеруючий крем. Це крем-рятівник, який чудово працює з синяками, з забоями, травмами, розтяжками. Він свіжий синяк, поділись, Дарина.
Впала з ліжка, да? Добре, що був крем календула, і абсолютно до сих пір відчуваю біль, але синця гематоми немає. Тому
Да, вся, всяке буває, синяки, забої, календула працює на ура, і плюс календула дуже класно регенерує шкіру після сонячної засмаги. Тому це ідеальний крем після засмаги. А якщо ви трішки підсмажилися, перегрілися на сонці, крем календула буде вашим рятівником і відновлювати шкірні покриви.
так. Далі, далі, що у нас? Так, ефірна олійка фенхелю. Ну, це просто must have завжди. Тому що, так як ми сьогодні смачно пообідали, ще смачніше повечеряли,
Пообідали, а вчора ще точніше повечеряли величезними об'ємами їжі,
то фенхель на травлення олійка номер один.
плюс отруєння, любі інтоксикації, розлади шлунково-кишкового травлення, фенхель працює як швидка домашня аптечка, а якщо ви просто банально переїли одну-дві капельки фенхелю для травлення.
І я обожнюю цей запах.
Так, що ж дістану я? О, екстракт кісточок грейпфрукта. Це універсальний природний антибіотик. І справді, це найменша компактна аптечка. Навіть якщо ви їдете в найменшу подорож, кісточку грейпфруктову покладіть обов'язково, тому що це препарат, який діє на віруси, грибки, бактерії, інфекції, на паразити, це температура, це будь-який запальний процес, скрізь дієва кісточка. Ну і взагалі, мені здається, це на всі випадки життя.
Це природний антибіотик, який абсолютно безпечний для організму і має дуже класно виражену дію.
Тому без кісточки нікуди.
Нігінол – це олія чорного кмину. І в першу чергу я беру з собою на відпочинок, тому що вони дуже класно знімають прояви алергії. От, будь-яка алергічна реакція, нігінол, і це мій такий е, топ-засіб.
До речі, нігінол саме протиалергічний вже використовували. Ти давала своїй мамі, так?
Мама, так, сьогодні мама використовувала, ну і я в попередній подорожі також у мене був випадок, коли мене обсипало. Вісім таблеток за день, на наступний день я чистенька, без, без висипів.
Да. Плюс нігінол діє на віруси, на, е, тільки вірус починається, по дві таблетки три рази на день, і е, нігінол протизапальний препарат дуже потужний. О, крем ялівця. Це кремчик, який чудово працює з опорно-руховим апаратом, це болі в суглобах, це радикуліти, це невралгії. От зараз ми сидимо на вітрі, вітром може легко протягнути, крем ялівця чудово працює з цими речами. Плюс це крем, який обезболює, який знімає запальні процеси. Там, де проблеми опорно-рухового апарату, крем ялівець.
сто відсотків. Це один з моїх улюблених кремів. Так. Куди ж на відпочинку без вітаміну С? Зміна часових поясів, адаптація організму до нового клімату, до нового біологічного часу, так? То я завжди з собою беру ацеролку, а ще це смачно і замість десерту.
Да, і плюс ацерола – це антиоксидант, на сонечку обов'язково треба додатково вживати антиоксиданти для того, щоб продовжити молодість шкіри, тому що сонце – це не тільки красива засмага, це ще величезні навантаження на шкіру. Тому ацерола – це наша молодість.
І це кайф.
Так, м'ята.
М'ята.
М'ятою ми, напевно, найбільше користувалися в цю, в цю подорож, тому що так цікаво, м'ята має такі класні властивості.
Кожен день. М'ята кожен день.
З однієї сторони м'ята класно знімає спазми, охолоджує, Дає тону, загалом покращує самопочуття, а з іншої сторони м'ята чудово запускає травлення, знімає спазми, і її дуже легко використовувати, її навіть можна капнути в будь-який коктейль, в водичку, у вас буде м'ятний напій. Ми з Дариною вчора капали в вино, тому що ми дуже смачно повечеряли, і для того, щоб запустити травлення, в нас була м'ята в сумочці, ми капали м'яту.
Вино. Ну, у нас взагалі м'ята кожен день. Водичку з собою, чи на екскурсію, чи просто до моря.
Угу.
М'ята.
Давай ми зараз освіжимося. Ми покажемо найпростіший спосіб, як використовувати м'яту. Декілька на долонь подихати і просто розтерти шию. У вас навіть в найбільшу спеку повернеться тонус і енергія. А ще м'ята дуже противірусна. Дариночко.
Так, що там у нас? Так, це капсули захист клітин. Якщо ви чули про аутофагію, то це саме цей препарат, який допомагає нашому організму
Запускати, запускати аутофагію – це той БАД, який я приймаю регулярно, то от він в мене в косметичці є.
перезапускати так.
Зараз Даринчині ще БАДа, БАДи Даринка теж розкаже. О, яблучний оцет в таблетках. Це теж той БАД, який ми дуже часто використовуємо. Це витяжка з яблучного оцету плюс молочна кислота. І це супер препарат для травлення. Він настільки класно запускає моторику кишківника, дає відчуття легкості, допомагає перетравлювати їжу, а ще це дуже зручна упаковочка. Що, пригостимося?
Це дуже смачно, а також просто покращує метаболізм організму і просто це той препарат, який можна вживати кожен день.
Да. Mm.
Я не буду поки, бо я потім не... <laughs> Чи ти його покусаєш?
Mm. Я кусаю його.
Да?
Да. Ну, це смачно. Дуже смачно.
Дуже смачно. Моя черга.
Угу. Mm.
Так, якщо ви, так як і ми, любите багато ходити, то обов'язково беріть з собою в подорож крем для ніг. Адже це дуже класний засіб для того, щоб полегшити втом, втом, втомлюваність ніг і взагалі для того, щоб бігати як,
Гірські лані.
як гірський лань.
А ще після пісочку для педикюра, щоб гарні п'яточки були.
Так, що ж там у нас ще є? Ага. Я взяла з собою ще розторопшу капсули, це їх зараз теж приймаю. Ну і плюс подорож — це сто відсотків нова їжа, це, можливо, більші об'єми їжі, тому печінці треба допомагати, тому я з дому взяла з собою е, ультразахист печінки, це олія розторопши для підтримки печінки і для покращення травлення. І, до речі, розторопша так само, як і напій артишоку, дуже класно знімає інтоксикації. Дві-три таблетки розторопши інтоксикацію знімають на сто відсотків.
Так, далі у нас біорепейр, пробіотик. Куди ж без пробіотика на відпочинок? Адже це також допомога вашому травленні, мікрофлорі кишківника. Це просто must have на, на кожен день. Відчуття легкості.
Да, в подорож мікрофлору сто відсотків варто брати, тому що навіть банальна зміна води може провокувати кишкові розлади, а мікрофлора з цим справляється на сто відсотків. Олія лаванди. Мені здається, жодна подорож не може бути без олії лаванди, особливо подорож в сонячні країни. Тому що олія лаванди – це номер один протиопікова ефірна олія, і в комбінації з календулою вона забирає всі види опіків. І лаванда – це ефірна олія, яка працює зі всіма шкірними питаннями. Це і порізи, і царапини, і різні травми шкіри, обробляємо чистою шкіру. Ну, плюс лаванда має настільки широкий спектр дії, що її сто відсотків треба завжди мати вдома.
Так, і звісно, і лосьйончик, чи крем для обличчя перед сном додаєш, намазуєш і спиш, як дитина.
Да, навіть для сну.
Так, а це у нас крем для ніг, для вен.
Для вен.
Так, крем для вен, тому що іноді буває таке, що йде перенавантаження на ноги, на судини, на вени. От, і, відповідно, потрібно завжди підтримувати свої вени в тонусі.
Ну, особливо в Дарини був тривалий переліт в літак, перед літаком нанести крем для вен, після літака для того, щоб забрати венозний застій. І е, спекотні країни, вони завжди сприяють тому, що у нас більше набряків, а крем для вен знімає набряки ніг.
А також я його взяла, тому що у мене, у мами яскраво виражений варикоз. От, і також вона постійно користується, то я ще в додаток взяла для мами цей крем.
Угу. Да. Так, зараз я ще щось дістану. О, олія лимона. Олія лимона – це одна з трьох ефірних олій гігантів, яку теж варто завжди мати з собою і в дорозі особливо. Лимончик чудово тонізує, дає силу, енергію, має противірусну дію, має детоксикуючу дію. Ми його капаємо на водичку.
Для класного травлення і для
Для тонусу, для тонусу, так.
метаболізму, для, для метаболізму, для тонусу. Е, і настільки широкий спектр дій е, лимону, що в рамках цього відео ми не будемо розказувати, але як ми його в подорожі використовуємо, капаємо на воду, е, капали на воду, багато ми його капали для тонусу, для тонусу.
Так, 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 постійно на воду кожен.
А коли вже є люба інтоксикація, чи треба, тоді активніше його приймаємо, плюс лимон знімає головні болі.
Я лимоном собі пофіксила свій кров'яний тиск.
Да, в кого падає тиск, то лимон чудово тонізує.
Так. Так, що там у нас далі, далі, далі? Так, це крем чайного дерева. Якщо царапини, подряпини, порізи, то крем чайного дерева я також беру такий міні, <clears throat> міні-версію беру завжди з собою.
Ну і це плюс універсальний антисептик.
Так, це такий, так.
Прищі, висипи, не заживаючі рани. У, бальзам для губ. Він у мене навіть в пляжній сумці є, тому що це просто незамінима річ для зволоження губ, живлення губ на пляж, після пляжу, на ніч, для того, щоб наші уста були завжди молодими.
І здоровими. Так, а це мій парфум. Я просто обожнюю цю ефірну олію шавлія і використовую я її в першу чергу як парфум.
Це ефірна олія шавлії.
До речі, завжди отримую дуже багато компліментів. Ну і е, в цілому так, не, не, не
Про, продемонструй, як ти її використовуєш як парфуми.
як на зап'ястя і на шию. Можу навіть на волосся трішечки намазати, так, щоб вітер гарно розвіював і аромат був навколо.
Я підтверджую, що настільки красивий аромат, настільки він легкий, ніжний, і в пляшечці шавлія пахне по одному, а на тілі вона відкривається зовсім по-іншому. Тому шавлія як парфуми, зберігайте секрет. Енергетика шавлії – це ефірна олія плодючості і ефірна олія жінки, яка надихає.
Саме так.
О, а це мій парфум. У мене парфум Seduction. Це суміш ефірних олій жасмин, іланг-іланг, ладан і сандал. І насправді влітку на відпочинку не дуже хочеться користуватися парфумами важкими. Я не так часто користуюсь парфумами, а от Seduction – це Абсолютна любов, тому що дуже класний аромат, і це вже готовий парфум. В ролику ви його просто наносите, він дуже зручному форматі, компактної форми, навіть найменшу сумочку вміщається. І він настільки класно розслабляє, гармонізує, покращує настрій. Ну,
І куди в Іспанію без аромату спокуса?
да, <laughs> нікуди, нікуди.
<laughs> Адже тут спокуса просто в повітрі, так?
Там.
Так, далі. Так, ефірна олія апельсин. Я дуже люблю цей запах, я також його часто використовую перед сном, аромадифузор, але з собою я аромадифузор не взяла, тому я його використовую на водичку на вечір. Зранку лимон і ввечері апельсин. Це також для тонізації, для покращення сну і кровообігу.
Ну, так. О, крем для рук. Зараз ми теж з Даринкою користуємося ним. Я брала з собою крем для рук Rose Dew. Він дуже класно живить шкіру рук, а на відпочинку особливо шкіра пересихає, вітер, от навіть зараз ми знімаємо відео, вітер такий серйозний, а за шкірою рук треба доглядати не менше, як за шкірою обличчя. Цей крем дуже класно живить шкіру. Наша рекомендація.
А як він гарно пахне.
Да, аромат.
М. Так.
Будь ласка.
<laughs>
<laughs> Ну, ми зараз ще продемонструємо, як правильно наносити крем для рук. І аромат – це окремий вид задоволення. Я дуже люблю саме оцей Rose Dew крем, тому що він класно живить шкіру, і цей аромат такий і троянда, і геліотроп, і жасмин.
До речі, я в перший раз його наношу.
Да?
Так.
І як тобі?
Дуже подобається. Він такий, прям відчуваєш, що він дуже класно живить.
Живильний, живильний.
Так, так, так. От. І, до речі, дуже швидко вбирається.
Приємний, комфортний на руках, тобто він не липкий, він не обтяжує шкіру, він класний.
Так, комфортний. Так. Далі, що там у нас? Так, далі у нас капсули anti-aging. Ну, дівчата, ну куди ж, куди ж без рецепту молодості? Тому це просто рецепт молодості номер один. Капсули, противікові капсули.
Так, вони запускають вироблення колагену, тому особливо, коли у нас багато сонця, нам треба підтримувати колаген. Anti-age. Я їх зараз пропиваю курсом.
Я недавно тільки закінчила.
Да, ви думаєте, чого ми такі молоді і красиві?
Олія жасмину. Це теж один з моїх парфумів. Я неймовірно люблю жасмин і, напевно, це одна з моїх найулюбленіших ефірних олій. Вона, ну я мушу нанести її теж, вона дуже красиво пахне, вона розслабляє, вона гармонізує, вона покращує гормональний фон жінки. І секрет від мене, якщо у нічний догляд ви добавите одну-дві каплі жасмину, ваша шкіра вам скаже дякую. І не просто дякую, а буде класно сяяти, буде наповнена, буде жива і після сонечка класно відновлює. Ну, я в догляді для обличчя дуже люблю використовувати і як парфуми.
Я також дуже люблю жасмин і також часто додаю саме ввечері перед сном в крем. Так, далі, що там у нас? Так, бальзам альпійські трави. Ой, це просто must have у кожній сумочці. Так, це Ірин. Мій десь там в сумочці і залишився, лежить. Я дуже обожнюю цей аромат і дуже...
Він же він заюзаний, аж ну, щоб ви розуміли, це, напевно, років півтора цьому бальзаму.
Так, я його використовую завжди. Чи при укусах комарів я ним користуюсь, чи просто для профілактики під носиком помазала, і там, де велике скупчення людей, все, я собі безпечно іду і впевнена, що не підхоплю якийсь вірус. Ну і взагалі літаку, звичайно, це просто must have.
В літаку мазала, в літаку мазала.
Коли е, болить голова, мажу візки, да. Коли відчуваю, там запалились лімфовузли, також в зоні лімфовузлів також мажу. Ну і взагалі там царапини якісь, чи будь, будь-яка ранка, от, це просто крем альпійські трави.
А ще головний біль.
Так, так.
Виски, шию розтираємо, воно класно втому забирає і спазми судин головного мозку. Так, далі. О, крем календула. Це мініатюрка великого крему календули.
Мій маленький.
Да, це Даринин маленький. Його навіть варто кинути з собою в вашу сумочку. Тому що будь-який синяк, а у вас в сумочці є ось така мініатюрка, і ви відразу помастили, і синяк не буде ні синіти, ні зеленіти, миттєво розсмоктуюча дія.
<laughs> Чайне дерево. Чайне дерево – це просто мега крутий антисептик на всі випадки життя і можна на відкриті рани.
Так, прищі, висипи, незаживаючі рани, ангіна, першіння в горлі, нежить, температура, кашель, бронхіт, молочниця,
Волосся, миття волосся.
да, помите волосся. Ну, от настільки широкий спектр дії, що його можна використовувати буквально скрізь.
Це моя улюблена ефірна олія, просто на всі випадки життя.
Так, Ага, надкомплекс — це теж капсули, які я зараз приймаю. Це коензим, коензим молодості, коензим енергії і коензим, який запускає процес омолодження організму. Тому, дівчата і хлопці, хто ще не знає про НАД, дуже просимо.
Адже всі голлівудські зірки, ну всі, більшість голлівудських зірок, вони вже давно користуються цим препаратом, щоб подовше залишатись молодими і красивими.
Так, Даринко, хочеш розказати, Боже, про свої БАДи, оці, що в тебе запаковані, що ти приймаєш?
Так. Так, у мене тут молодість назавжди. Це одні з моїх улюблених, адже після того, коли я там, ну, коли, під час того, коли я пропиваю ці БАДи, чесно кажучи, можна навіть не користуватись кремом для обличчя зволожуючим, тому що шкіра просто сяє, зволожена, така підтягнута, тому я їх періодично декілька разів в рік, я їх пропиваю курсом. Так, далі. НАД, НАД плюс також.
М-м, Дарина, це секрет нашої молодості, щоб ви розуміли, це ми не просто так молоді і красиві.
Секрет нашої молодості. Так, далі це ще Сабаль. Також дуже люблю ці БАДи. Також так, для гормонального фону жінки.
Для підтримки гормонального фону.
Ну і нігінол, ще одна порція нігінолу. Ну і ще залишилось трішечки тут. Молодість назавжди.
Так, а це у мене є тут така зручна м, таблетарка, і в мене тут є розторопша. Це маленький, насправді, набір БАДів і продукції VIVASAN того, що в нас є, тому що в нас в квартирі вся квартира у VIVASAN. На столі стоїть ефірна олія фенхеля, і всі приймають фенхель, на кухні лимон, в ванні, в ванні, да, в ванні з одним еліксиром, їх, до речі, навіть декілька я бачила у квартирі.
Вані полощуть. Так. Так, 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 так.
Весь догляд за обличчям, звичайно, що VIVASAN, догляд за тілом VIVASAN. Ми що склали тільки те, що влізло сюди в косметичку. Але це те, без чого сто відсотків не варто їхати в жодну подорож. А коли ви це з собою візьмете, ваша подорож буде вам приносити задоволення, радість, натхнення і класні емоції. І що ми будемо просити в коментарях? Поділитися, що ви берете з собою. Поділитися, без чого з продукції VIVASAN ви точно не їдете в жодну подорож. З вас сердечко.
Або ще як варіант, от що вам найбільше запам'яталось з того і що б ви взяли з собою в першу чергу у подорож.
Да, з вас сердечко. Нам це дуже цінно. Підписка,
І лайки?
лайки, дзвіночок сповіщення про нові відео. І ми дуже будемо вдячні за вашу підтримку і за ваші коментарі. Довгі коментарі, не просто сердечка, довгі.
Ще раз вам привіт з
Сонячної Іспанії і будьте здорові!
і всім гар... та, і гарних подорожей. Муа.